Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Мені трошки важко це перемішати. Ну, трошки такі карти, ну що зробиш. І так, перша карта, друга карта і третя карта. Звідки звідси виберемо. І будемо дивитися, що чекає нас сьогодні. Я рада вітати вас і сподіваюся, у вас все добре, ви живі і здорові. Можете писати, як у вас справи, ось, чи є новенькі серед вас, хто перший раз потрапив на мій канал. І так, разом робимо український контент. Тобто я буду вдячна вам за підписки, за коментарі, ну і, звичайно, за вподобайки, за просування українського контенту. І так, мої любі, дивимося. Перша карта, що чекає вас сьогодні і які, можливо, підказочки. Дивіться, у вас сьогодні карта світу. Бджілка не просто так, як вареник у сметані, можна сказати. Чомусь, я не знаю, перше, знаєте, хоч і бджілка, медик, все так хорошо, з медом, булочка з маслом і мед, ой, красота, правда? Ось, але чомусь в мене перше прийшло вареник у сметані, якесь завершення чогось, дивіться, завершення якогось періоду. Це карта не є погана, навпаки, це карта дуже хороша. Завершення якого періоду може бути? Перехід з одного класу в інший. Закінчили якийсь курс, перейшли на другий. У вас якийсь період закінчується і, звичайно, природньо, непримусово починається наступний етап вашого життя. Це може бути і переїзд, це може бути на кінець-то. Якось все, знаєте, німці ще називають це, все іде, пучком у нас кажуть, пучком. У німці кажуть, alles geht rund, тобто закручується все. Іде все по спіралі, можна сказати. Це дуже хороша карта. Це і визнання, це і угоди якісь, заключення угод якихось дуже-дуже важливих. Це якісь сімейні справи, це і спадщина, це настільки хороша карта, радість, удачі, щастя, примирення, мир, світові хороші події, якісь новини. Прекрасно, щасти вам. Карта номер 2. А тут у нас 20-й аркан. Тобто виглядає, що у вас якесь прояснення, міняється щось. Якщо тут завершення було природнє, хороше, визнання як людини, як особи, як жінки, то тут, до речі, тут можуть бути і одруження, і, як вони називаються, заручини. А ось тут карта, коли людина прояснення, на кінець-то до вас дійшло, щось до вас дійшло. Знаєте, от є такий вислів, билася як риба об льод. І наконець-то дійшло, що риба не може розбити льод, іначе розшибеться в ліпьошку. Це коли зима закінчується і починається оттепель. Коротше, якщо ви приблизно ось так, ви злились на когось, сьогодні ви розтопилися, ваше серце розтопилося, воно вже не камінь, воно вже не льод, ви вже визнаєте, що це безглуздя з кимось боротись, наприклад, так? З одної сторони. З другої сторони, це якісь переміни, переміни клімата, переміна житла, переміна думок, світогляду. Це старший аркан. Це ніби, знаєте, щось б'є по голові, і ви розумієте зразу, евріка, зрозуміла. Дуже хороша карта, все рівно хороша карта, тому що це переміна, яка на краще. Після цієї карти йде це. Чим легше ви цю переміну приймете, тим краще і легше вам буде тут, щасливіше ви будете. Карта номер 3. А тут у нас шестірочка монет. Це теж хороша карта, це якісь надходження, якісь подарунки, як вам, так і іншим. Це щось таке, що до вас приходить, і радість, і щастя, і удача. Знаєте, у мене йде таке, я така щаслива, ніби корову купила. Це моя мама любить казати. І от я теж їду з своїм чоловіком в машині, щось ми там купили, я не пам'ятаю, якийсь вазонок чи підставку для вазонка. І от теж я йому перекладаю, він так трошки мене не зовсім розуміє, але я йому пояснюю, що корову купити – це не є така покупочка кожен день. І от так я радію, уяви собі, що людина, яка збирається купити там бичка чи ще когось, якогось племінного, і ось уяви собі, оце так і у вас, якісь надходження. Це можуть бути і премії, це можуть бути і якісь проценти у вас десь там на книжці, ви їх можете зняти, якісь покупочки, нерухомості, навіть просто якихось дрібничок, все рівно це вам принесе якісь приємні відчуття. Плюс це якісь хороші фінансові новини. Вам можуть сьогодні сказати, пообіцяти стопроцентово, але ця карта так і говорить, що якщо вам сьогодні щось пообіцяють, так буде воно. Тому що це така, бачите, тут ще й буйвол, це тяжка карта, монети – це тяжкі карти. Якщо вам пообіцяють, тут людина стопроцентно стримає своє.
свою обіцянку. Щиро вдячна вам за увагу, мої дорогенькі. Бережіть себе, разом до перемоги. Все буде Україна! Гарного та мирного вам дня!